Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру на годиннику 10:32. Як вам і обіцяли, що буде у нас понеділок розпочинатися із Музхабу, вас одразу і запрошую приєднатися на наші онлайн-ресурси. Це є і телеграм-канал Радіо Рай Онлайн, і Facebook, Інстаграм, сторінка Радіо Рай, веб-сайт rai.ua, ну і потім YouTube канал РАІ-Радіо, щоб потім це все побачити. А гості наші сьогодні наживо приїхали до нас у студію.
Наживо.
Скільки ми вже по телефону говорили з різних точок планети, ну ми з однієї точки, ти з різних, але вже нарешті до нас завітала в студію саме RONY, і тобі вітаннячка.
Угу.
Ура, привіт, привіт. Дуже рада вас
Привіт.
Вітання, вітання.
нарешті бачити.
О, навзаєм, навзаєм. Так, ми з тобою не спілкувалися по, власне, телефону, а тепер ми тебе вже бачимо у студії і просто так не будемо тебе, власне, відпускати.
Навзаєм.
Ти <laughs> приїхала не просто так, скажімо, різні є полюси, скажу я так.
Ну так. Різні.
Так, і ми якраз будемо про це говорити. Проте, хочу тебе запитати, власне, як святкувалося День Святого Валентина? От цікаво.
Я його провела, власне, на сцені. Я виступала в Ретровілі, це ТРЦ.
Оу. Угу.
Дуже класно провела час зі своєю командою, зі своєю сім'єю потім.
Угу.
Просто круто.
Кайфанула, скажімо так.
Звісно.
Це дуже приємно. Слухай, якщо трішки детальніше, от саме про свій трек, традиційно маєш пам'ятати, що будемо давати тобі змогу розповісти про нього особисто, але все ж таки в мене буде запитання, чому саме про такий холод? Я так подумав, можливо, тому що в Києві було холодно, так, і, можливо, десь там є такий момент.
Угу.
Відбивається вже втретє.
Угу.
Або, можливо, холод пов'язаний не з холодом на вулиці.
Або... Богдан, я тобі скажу, навіть в Україні оце північне сяйво було помітно.
Було.
Так.
Було ось.
Нарешті, нарешті, бо ніколи такого ще не було.
Не було.
І тільки за пару днів буквально до релізу мені приходить повідомлення, що все, північне сяйво в Україні.
Є.
І я така, що просто?
Угу.
Це дуже неочікувано було.
Каже, пора писати трек.
Да.
Угу. Пора писати.
Ага.
Класно. Ну, зрештою, розповідай трішки про композицію, буде цікаво послухати.
Що ж, ну, трошки банально казати, що вона про північне сяйво, так і є, звісно, але не тільки про природне таке явище, а про сяйво, яке всередині кожної людини, я б сказала.
Ну, так воно є.
Бо, якщо ви не знали, то північне сяйво, воно з'являється тільки коли дуже холодно і дуже темно.
Угу. Так.
Як, на жаль, зараз в Україні, тому коли з'являється північне сяйво, то і в Україні, коли темно і холодно, треба не втрачати ось це сяйво всередині.
Угу. Так, там є такі моменти на рахунок емоційних карусель. Я впіймав, тому що я мав змогу завжди слухати ексклюзивно перед релізом, в тому числі. І там було така річ, що північне сяйво, і він тебе трішки гасить, а потім навпаки він хоче бути із тобою, а ти потім не хочеш.
Угу.
От в чому така конфліктність? От цікаво, чи ти взагалі мала такі моменти? Тобто там є перегоряння емоцій.
Так.
Чому саме воно пішло?
Що ж, ну, такі емоційні качелі, я б сказала, це така
Угу, так. Там конфліктність, певна, є, так.
неочікуваність, бо так, конфліктність, неочікуваність, це часто дуже буває і зі мною, з моїми друзями чи з моїми якимось близькими людьми, і про це саме ця строчечка сказала.
Угу. Угу. Добренько, добренько. А той клубочок, мені цікаво, як героїня, так? Тобто там, зрештою, це не ти, це твоя героїня, яка про кліп ми поговоримо.
Ага.
Той клубок, як він, скажімо так, розкрутився, розмотався в кінцевому результаті. Тобто, перші йдуть каруселі, ви спілкуєтеся, там так не йде, так не йде, так не йде.
Да.
Чим воно би закінчилося? От цікаво послухати.
Саме ця вся історія?
Саме ця вся історія твоєї героїні і героя, так.
Угу. О, <laughs> так, я про це насправді не думала.
Ага. Не думала.
А ну, так,
Цікаво.
Ну, є декілька
варіанти.
Угу.
варіантів виходу.
Да.
Розійшлися би. Стандартна фраза «сіли би за стіл», на превеликий жаль, переговорів, ми це чуємо фразу.
Угу.
Або якось би помирилися. От як би вчинила твоя героїня?
Я думаю, що все ж таки в кінці ми помирилися би.
Помирилися би?
Да, такий хеппі-енд був би.
А, гарно. Я чекав якоїсь там... В принципі, там і так достатньо було конфлікту.
Я думав, що, знаєш, буде як в мене на відпочинку вихідних, коли я почув, як сусіди почали між собою сваритись, та пробач, ну дай мені шанс.
Так.
І починаються крики. <laughs> Шкандаль.
Шкандаль. Шкандаль.
Шкандаль.
Так.
Невеличкий.
Також хочу тебе запитати, чи ти орієнтувалася на рахунок, я думаю, ти по-любому орієнтувалася, про це будемо зараз глибше говорити, Євробачення. От, власне, так.
Угу.
Чи ти задоволена тим результатом, чи ні? Хто в тебе був серед фаворитів?
А ви знаєте, справді мені Лелека дуже сподобалася.
Угу.
Вона дуже гарно заспівала, і пісня їй дуже підходить. І я насправді рада, що вона поїде від України на Євробачення.
Вона? Угу.
Да.
Ти очікувала повністю, чи?
Так.
Ага, ну цікаво. Я знаю, що в тебе достатньо там історія закрученіша є на рахунок Євробачення, тому розповідай.
Закрученіша історія?
Угу. Так, як ти потрапила саме туди, чому?
А мене запросили.
Хто?
Хто?
А ми це знаємо,
Так.
Да?
просто ми тебе...
Да?
Та, але ми вже
<laughs> Все ви
Так.
хочемо...
знаєте, ви просто питаєте.
Так, ну чекай, така наша скромна робота все знати.
Так. Яким чином? Хто тебе запросив? Як це відбулося? Давай, щоб слухачі були в курсі.
Та, треба деталей.
<laughs> Мене запросила команда Джамали просто подивитися, як там все.
Угу.
Але мені все сподобалося, там неймовірно, дуже гарно все і дуже масштабно.
Угу. Ти багато чого дізналася для себе?
Так, справді, і я зустріла багато нових людей, багато артистів.
Знайомство зав'язала якесь.
Звісно, звісно.
Ось, ось.
Взагалі, як закулісно Євробачення виглядає?
Угу.
А насправді воно не дуже відрізняється, як воно виглядає на камері. Все дуже організовано, я б сказала.
Угу. Все чітко. Слухай, а ти себе уявляла от на сцені?
Угу.
Було би не страшно вийти і бомбанути ось так?
<laughs> Ну, я ніколи не була на такій великій сцені, і я думаю, що я б дуже хотіла насправді це спробувати.
Угу. Було би. Угу.
Да.
Було би класно. Слухай, а давай про кліп ще поспілкуємося, тому що мав я змогу його також побачити, який Богдан.
Угу.
Так. І так.
Бачили.
Слухай, там тема зіштовхнулася знову ж таки з Північним сяйвом.
Так.
Тобто в мене було перше запитання, чому саме в обсерваторії? А як виявилося, чи це була жива обсерваторія, чи це просто декорації складені були?
Ні-ні-ні, це все саме, да, обсерваторія, і там все обладнання, яке було всередині, воно працювало, і це додавало такого як вайбу.
Це насправді? Так. Угу. А як ви зіграли світлом? От мені цікаво, в мене перше запитання виникло, що світло блимало зверху.
Ну так.
Слухачі мають змогу потім подивитися на ютубчику, тому що він вже є готовий.
Угу.
І, власне, як воно блимало? Тобто хтось мав або вимикачем бавитися, або це мала бути професійна студія. От мені стало цікаво, як воно, в принципі, відбувалося.
Ні, з цим це все регулювала моя команда, і я дуже їм вдячна за цю всю роботу.
Угу. Вийшло дуже класно.
Та, і каже, є спеціально навчена людина, яка включає
Дякую. <laughs> Включала,
<laughs>
і виключає світло по команді.
виключала світло.
Так.
Так. Ну, типу такі флеші були.
Майже так і було, да.
Угу. А от також цікаво, що було по стилю одягу у вас. У вас достатньо різноманітний був одяг в тому форматі.
Угу. Угу.
Чому саме такий стиль був обраний?
І вже і не перший раз у твоїх кліпах бачу, ти любиш експериментувати з
Угу.
Звісно, да.
образами, але тут вирішили зібрати просто всі, там можна декілька, мені здається, їх побачити під час кліпу.
Так воно і є. Так.
Угу.
Там важко перерахувати, бо кожен новий кадр, новий костюм.
Угу.
Да, ну насправді я дуже люблю перевдягатися, різні образи, там все таке.
Угу.
І я просто намагаюся якомога більше спробувати себе в різних стилях, як музики, так і одягу.
Угу. Тоді розповідай, що там за історія з кулями, тому що ми чули про них, що там були за кулі, такі чорні кулі. Ну, тобто ми зрозуміли, так, в тому і суть, що там була історія за кулями.
В кліпі їх також можна побачити.
Це дуже гарні такі, вони такі чорні, великі, і вони тяжкі. І саме для одного кадру нам треба було знімати одну кулю, бо не було місця, щоб танцювати.
Угу. Угу.
Там є кадр, де ми танцюємо. Не було місця, і ми дуже довго намагалися зняти цю кулю, бо вона реально дуже тяжка.
Угу. Важка.
Угу.
Угу. Класно. А на рахунок партнера, з яким ти танцювала, трішки детальніше також будеш розповідати.
Угу.
І цікаво, чи не було тобі важко з ним працювати в плані того, тому що він професіонал, так, по своїй справі.
Так.
Чи він тебе вчив, чи, можливо, казав, ти не так робиш? Чи як у вас цей контакт відбувався?
Ні, він справді дуже милий, і він мене постійно...
Аміран.
Да, Аміран. Він мене постійно підтримував і ніколи не казав такого, що я щось не так роблю, щось там то, щось там сьо. Ні, він постійно був поряд і допомагав мені.
Угу. Допомагав. А я думав, що буде, ну, типу, дружба дружбою, професіонал професіоналом, щоб тебе більше так стимулювати. Ну, ти, в принципі, в кадрі ти дуже так класно рухалася разом з ним. Так.
Гармонічно зіграли.
Дякую.
Я думаю, що це, напевно, не з першого дубля було.
Ну, було багато дублів, да?
Ну, треба було трішки попробувати.
Було багато дублів.
Давайте по-чесному, да?
Ось.
Було багато дублів, щось в
Але...
Ось ми і дізнались.
Амірана не дуже виходило, треба було перезнімати.
<laughs> Так. Так, ну що, я пропоную зараз послухати саме трек, повернутися, тому що я для тебе підготував невеличкий бліц, який саме зараз ти і дізнаєшся, тому
Ну, а ми переходимо до прем'єри RONY і її трек під назвою
Північне сяйво.
супер.
«Слухаємо».
Ти знову кажеш sorry, sorry, хочеш бути поряд, поряд, а я уже перегоріла і падаю як зорі. Знову кажеш sorry, sorry, але я в мінорі, коли я з тобою поруч, я не хочу вже amore, amore. Ти знову кажеш sorry, sorry, хочеш бути поряд, поряд, а я уже перегоріла і падаю як зорі. Знову кажеш sorry, sorry, але я в мінорі, коли я з тобою поруч, я не хочу вже amore, amore. Нам потрібен спокій, ці батьки чаші, ми не одинокі, але пропавші нас немає на картах, нема на радарах, ми радіохвилі, які не обіймали. Я хочу для нас світити весь час, як північне сяйво, як північне сяйво, та від твоїх образ щоразу я гасну і не можу яскраво світити яскраво. Я хочу для нас світити весь час, як північне сяйво, як північне сяйво, та від твоїх образ щоразу я гасну і не можу яскраво світити яскраво. Ти знову кажеш sorry, sorry, хочеш бути поряд, поряд, але я вже перегоріла і падаю як зорі. Знову кажеш sorry, sorry, але я в мінорі, коли я з тобою поруч, я не хочу вже amore, amore. Кажеш sorry, кажеш, кажеш sorry, кажеш, кажеш, вибач, кажеш sorry, кажеш, кажеш sorry, кажеш, кажеш, вибач, кажеш sorry, кажеш, кажеш sorry, кажеш, кажеш, вибач, кажеш sorry, кажеш, кажеш sorry, кажеш, кажеш, вибач. Благаю вже відпусти мене зі своїх нав'язливих думок. Я в серці носитиму тебе, хоч ми не розплутали цей клубок. Я хочу для нас світити весь час, як північне сяйво, як північне сяйво, а від твоїх образ щоразу я гасну і не можу яскраво світити яскраво. Кажеш sorry, кажеш sorry, кажеш sorry.
Ну, а це, друзі, була RONY і трек «Північне сяйво». Нагадуємо, що RONY в нас у студії. Ми продовжуємо наш етер.
Угу.
І, знаєш, поки слухали цей трек «Північне сяйво», я собі зраночку згадав той скріншот по погоді, де показує якихось скромних мінус 48 десь в території Норвегії.
Так. А, так, було. Було в Норвегії 48.
<laughs>
І там, зрештою, і можна впіймати, і сяйво в тому числі.
І «Північне сяйво».
Так, як ми тобі обіцяли, будемо робити тобі невеличкий такий бліц по опитуванню.
Ну, давайте.
Частину ти їх десь бачила, чула, зараз і дізнаємося, чи ти їх добре знаєш. Дивіться, в чому буде суть? Все дуже просто. Я буду тобі показувати певні зображення, так, дуже таких. Я підбирав тобі тих, хто би тобі мав би потенційно сподобатися. Але ми не говоримо про стосунки, ми говоримо, з ким би ти хотіла піти Власне, ну, не знаю, поспілкуватися, випити каву. Тобто такий coffee break невеличкий, і тобі треба обирати. Але будемо рухатися так, я тобі показую одне зображення, а потім інше.
Ага.
Ти обираєш, типу, або він, або він. Або потім даю інше, і ти маєш рухати персонажами.
Ага. Цікаво.
Так.
Добре, давайте спробуємо.
Ну, глянемо, чи ти перше впізнаєш його. Давай. А ну, такого знаєш.
Так.
Хто він такий?
Шумей.
Шумей, так. Або Шумей, або вибирай. Тобі треба зараз обирати.
Угу. Добре, добре.
Або Шумей, або пізнаєм.
Як так?
Як так? Кого би ти обрала?
Ой, це складно.
Так.
Складно. Там буде зараз ще складніше, повір мені. <laughs> Так.
Ну, давайте, мабуть, як так.
Як так? Добре.
Добре.
Як так чи древо?
Древо.
Ану.
Давайте як так.
Як так? Як так чи Парфенюк?
Мабуть, як так все ж таки.
Все ж таки, як так.
Ну, поки що як так лідирую.
Добре. Зараз буде веселіше.
Так, а ну.
Значить, як так чи... Та-да-да-дам, Шугар.
Шугар. Ой, блін, блін, блін.
Ага.
Щас.
Так.
<laughs> Треба подумати, треба подумати.
<laughs> Так. Думай, думай, так, не поспішай. <laughs> Кого? І ми просто знаємо, що він тобі там ну, композицію допоміг, так?
Угу.
Написати.
Угу.
Угу.
Так.
Буде проблематичніше.
Так.
Ну, скажімо так, ти не обираєш, з ким одружитися.
Ні-ні-ні. З ким цікавіше буде на каву сходити?
<laughs> Так. Так.
Блін. Мабуть. О!
Так. Як так чи Шугар?
Мабуть, все ж таки як так.
А ми маємо його номер, ми йому позвонимо. Як так?
Серйозно? Ви маєте його номер?
Так, звісно. Так.
Тоді Шугар, Шугар.
Ти думаєш, він просто
<laughs> Шугар.
Так, він просто так собі на стіні висить тут.
в нас так висить. <laughs> Так, добренько. Значить, Шугар, так?
Да.
Знаєш такого? Голубенко.
Голубенко.
Угу.
Да.
Був і у нас такий. Кого береш?
Серйозно?
Так, звісно.
Ого.
Так.
Ну, і неодноразово.
Ну да.
Да.
Угу. Кого? Кого?
Мабуть, Шугар.
Таки Шугар.
Да.
Добре.
Да.
Так, значить, Шугар чи Чів?
Ой.
Такий вже досвідчений артист сцени.
Досвідчений. Угу.
Так. Тут або вже між, скажімо так, або між молодим виконавцем, чи вже досвідченим експертом.
Угу. Так.
<laughs> Мабуть, Шугар.
Шугар.
Да.
Шугар чи в нас Велбой?
Шугар.
Шугар.
Так.
Угу.
Шугар чи... Знаєш такого? Енлео.
Енлео.
Так.
Енлео.
Енлео.
Мабуть, Шугар.
Шугар лишається. Добре. Це Дові.
Угу.
Шугар чи Дові?
Шугар.
Добре. А такого знаєш? То Волканов.
Да, Волканов.
Угу. В нас також був він.
О,
Так.
Так, Шугар чи Волканов? Топить вона все ж таки
За Шугар.
ну,
за Шугара, так?
Так.
цікаво буде <laughs> дуже.
Так.
Ну, давайте Шугар. Да,
Шугар, добренько.
Шугар.
да.
Шугар чи... Ну, вибирай з трьох. Це циферблат.
Блін, я думала з усіма трьома.
А,
А що
Да,
<laughs>
не?
можна.
можна і так. Так, ми собі крутимо, як хочемо.
Непогано.
Ану, вибирай.
Давайте з циферблатами.
Циферблат,
Да.
Добре.
добренько, супер. Так, циферблат чи ще одні дуже відомі, вони молоді.
О, Блін, по Євробаченню пішли, да?
Угу. Так.
Ну так.
Трішки.
<laughs> Трішки.
Так.
Ну, давайте з циферблатом.
Циферблат, добре. Циферблат, чи все ж таки таких знаєш?
Блін, творчі.
А то є творчі. Так. Кого?
Мабуть, творчі.
Творчі.
Так.
Добре. Ну і на сам кінець, також ми з ним періодично то спілкуємося. Чи знаєш ти такого?
Моя, да-да-да, ми бачилися колись.
Моя. <laughs> Так.
<laughs> Одразу просто.
<laughs> Да.
Одразу впізнала. Ну-ну-ну.
Так, то фінал творчі чи Моят?
Ой.
Хто у нас переможе?
Угу.
Блін. А не можна з усіма одразу піти?
Так. З усіма ні.
Ну, дивись, тут уже треба робити вибір.
Ну чому? Ну чому?
Тут уже треба зробити вибір.
Ну, давай так, давай пофантазуємо. Все ж таки обери із даного переліку трьох.
Угу.
Хто тобі дуже подобається,
Трьох.
Так.
так? Ну, можуть бути гурти, можуть бути просто як виконавці.
Угу. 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 Тоді, да.
Пам'ятаєш? Так, давай.
Так.
Або навіть, я тобі скажу, з ким би ти хотіла десь бути в дуеті, навіть так.
Угу.
Угу. Так.
Або в бенді.
Можна і або в бенді.
Ну, або так. Або так.
Тепер вже зрозуміло, куди вона рухає. <laughs> Так.
Так.
Кого? Давай.
Так. Давайте. Давайте. Як так?
Як так, раз.
Угу.
Да. Давайте творчі. Мені дуже подобається їх музика.
Творчі. А, до речі, в нас і я так був.
Так,
Угу.
Да?
також.
Так.
Також.
Ого. Ви прям даєте.
Ну, чекай.
<laughs> Всіх зібрали.
<laughs> Ну, а ти думала, так.
Скромні, скромні,
<laughs> Скромні,
Скромні,
скромні ведучі.
скромні.
скромні і талановиті, так.
<laughs>
<laughs>
Добре.
І да, як так, творчі.
Як так? Творчі, два.
І,
І хто?
мабуть, циферблати.
Угу. Циферблат.
Угу.
Да.
Угу. Ну, супер. Ну, з циферблатом ми ще не спілкувалися.
Все ще попереду.
Ну так.
Все ще, думаю, так і в тебе в тому числі. Слухай, на сам кінець хочеться тебе запитати також про твої плани на якраз 26-й рік.
Чи ми зможемо тебе десь скоро почути наживо?
Угу.
Чи, можливо, знову будеш нам писати з новим треком,
Якісь...
Ну,
Так.
що вже знову треба прем'єрити?
звісно, звісно, звісно.
А, вже в роботі.
Звісно, ми постійно
Ой.
О, так, тут розповідай детальніше.
працюємо над новими треками, над новими кліпами, постійно якісь нові ідеї, постійно щось нове.
Угу. Угу.
І я думаю, у мене вже є пару ідей на наступну пісню, і я думаю, що скоро ви все побачите, все почуєте.
Угу. Все Професіонал, навіть не хоче відкривати.
Угу.
А яка стилістика, хоча б трішечки нам привідкрий. Те, що можна, зрозуміло, що все не можна, але...
Не буду спойлерити просто багато.
Так.
А це, ну, щось дуже легке, таке весіннє і приємне.
Чуть не почув весільне.
Я теж, до речі, таке легке весілля, а зараз легенька полька.
Я так і подумала, що ви почуєте весільне, да? Ну.
Щось на кшталт того. Ага. Добре, а слухай, а до кого би ти хотіла приблизно рухатися? Хто то в тебе є образ, можливо, виконавиці, до якої ти би хотіла...
Чи виконався?
Так.
Так.
Я чомусь собі обрав до того, до кого ти мені в майбутньому будеш дуже схожа.
Да?
Так, от мені цікаво, хто саме.
А ну, мені теж цікаво.
Так.
Хто саме для тебе? Чи ти, можливо, про це не
О.
Давай
задумувалась?
Я ще про це не
спочатку твій варіант.
Угу.
задумувалася зовсім. Я просто хочу йти своїм шляхом і бути...
Нікого не мавпувати, умовно кажучи.
Ну да,
Угу.
Це гнути свою лінію.
і бути... Да.
Та правильно, так.
<laughs>
Ти мені дуже схожа, але така Би, скажімо так, вже попрацюєш на сцені, ти мені дуже схожа на саме Додо.
Угу. Угу.
На Дорофеєву.
Є щось у вас
Дорофеєво.
Правда?
Да.
схоже, так.
Так.
Особливо Додо ще таких зараз, як Додо колись, ну, років, напевно, 7 тому.
Угу. Так.
Тож от в такому, так, потрішки, потрішки,
Потрішки, помалу, але в тебе
Ну, це комплімент,
поступово.
вибудовується своє. Ну, перепрошую, так, саме так ти думала.
дякую. <laughs>
Ми так і працюємо. Ну, на сам кінець хочемо тобі дати змогу поспілкуватися з нашими слухачами, щоб ти їм побажала. Що би ти їм побажала? Мабуть, це буде найвірніше.
Ну, сперше, я дуже хотіла б вручити вам подарунки.
І... Богдан, ми
Ти що там маєш?
Ось.
маємо якісь подарунки.
Що там маєш?
Ну, конечно, конечно.
О, класно.
Так, що це? Так, дивимось, дивимось.
Так.
Це прес-пак до моєї нової пісні.
Будь ласочка, покажіть на камеру, так.
Угу.
Будь ласочка, ось тут я показую.
Так, Богдан. Так, є. І в мене така історія є також.
Та, дивись.
Зараз я
І
Так, добре, що...
покажу.
ось вам ще печиво з мого рідного Харкова я привезла.
Печиво. То до Богдана, а з Харкова?
Ну,
То сюди,
Так.
тримайте, ти там
Так, то...
дякую.
розділите потім <laughs> з
<laughs>
Так, дивись, наступна прем'єра, я тобі лишу ключі від студії, можеш приходити.
чайочечком. О!
Як на Різдво і Великдень не приїдеш, знати тебе не хочу.
Так.
О, блін.
Так.
<laughs> Приїду обов'язково.
Побажання нашим слухачам.
Так. Я хочу побажати вам всього просто самого найкращого. Просто бережіть себе, своїх рідних в такі часи і слухайте мою пісню і набирайтеся цього сяйва всередині.
Супер, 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 супер.
Ну, а я, друзі, нагадую, що з нами сьогодні була, хочу чуть не сказати, на телефонній лінії вже як привичка, бо так,
Звик.
По звичці.
ну привикли ми тебе бачити і чути по телефону, але наживо все ж таки нарешті до нас завітала RONY, і ми тебе будемо чекати знову у Франківську, знову з новими треками, з новими емоціями, ну, і з новим сяйвом.
З новим сяйвом. Саме так.
Ну, а ми повертаємось, друзі, до музики.